Наряд уже выехал.
Перший раз за 5 років помірятися силами та показати, що є ще порох у порохівницях, зібрались представники кращих автошкіл області.
Я знаю. Только проблема в том, что могут перепутать меня, у меня тоже микрофон.
На людей подивитись та й себе показати. Саме з такою метою на автодром автоучкомбінату приїхали кращі викладачі автошкіл Вінниччини, адже тут вони зможуть продемонструвати свої вміння в техніці безпечного водіння та визначити кращих з кращих. Зібрались близько 19 водіїв з усієї області.
Сегодня получаются такие официальные соревнования, очень классные, потому что собралось более 19 пилотов. Это все являются учителя, профессионалы своего дела, которые каждый день учат людей, которые хотят получить права. Я надеюсь, что уровень знаний и мастерства у них очень высокий, и они не подведут, и все сдадут экзамен.
Змагання будуть проходити в два етапи. Перший – теоретична частина, в якій потрібно не тільки правильно, а й швидко відповісти на питання, які продемонструють обізнаність автоінструкторів в правилах дорожнього руху.
Ми побачимо, який більш ефективний інструктор в здачі іспитів, за яке время саме швидше він може здати правила дорожнього руху. Якщо обикновенному водію дається 20 хвилин на здачу іспитів, то тут ми будемо бачити, хто за 5 хвилин, хто за 10, хто за 15 може здати правила дорожнього руху і не зробити жодної помилки.
Анатолій Кирилович за кермом вже майже 30 років. Викладає в автошколі на 10 років менше. Тому, щоб справитися з теоретичним завданням, йому не знадобилось і 5 хвилин.
Знаєте, якщо понад 20 років читати правила дорожнього руху <laughs> і постійно в класі працювати щоденно з ними, то надію, що повинно воно виходить тільки так.
Спростувати всім відому приказку, що жінка за кермом як мавпа з гранатою, взялась єдина із учасниць, представниця прекрасної половини людства.
Женщину, если научить правильно ездить, то она будет лучше ездить, чем мужчины. Проблема в том, что мужчины, они имеют такую тенденцию доучиваться после автошколы сами. А девушку нужно научить сразу правильно ездить, и тогда не будет проблем.
Коли з теоретичною частиною змагань було покінчено, перейшли до практичної. Саме ось таке складне завдання мають виконати абсолютно всі учасники змагань, не збивши при цьому жодної кеглі.
Я так понимаю, коснулся фишки.
Але виходить це далеко не у всіх. Оцінювати практичну частину буде команда висококваліфікованого підготовленого журі, тому поблажок учасникам чекати немає звідки, хоча на них вони особливо і не розраховують.
Тут назад ошибки не вертаються. Це не школа. В школі можна написати, переписати, а тут ошибки назад не вертаються.
Проведення подібних змагань не лише визначить кращих з кращих, але й дозволить кермувальникам підвищити свій рівень підготовки та обмінятись досвідом, адже на дорозі всі рівні. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».